Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день.
Малята, що це прилетіло до нас? Погляньте. Так, вірно, повітряна кулька. А яка вона? Гарна, червона, легенька. А прилетіла вона до нас тому, що на неї дув вітер. Спочатку він був легенький, а потім зробився сильним. Давайте і ми з вами подмухаємо на кульку, так як дув вітер. Спочатку подмухаємо легенько, ось так. Молодці, а тепер сильно. Молодці, малята. Та погляньте, діти, уважно на цю повітряну кульку. До неї прикріплений аркуш паперу. Давайте поглянемо, що на ньому написано. Любі діти, я запрошую вас до себе в гості. Буду дуже рада вас бачити. Завітайте до мене, будь ласка, мені потрібна ваша допомога. Катруся. Ось бачите, це лист від Катрусі. Вона написала нам, що запрошує нас в гості, щоб ми їй допомогли. Ну що, підемо до Катрусі? Так, звісно. Та для того, щоб потрапити до Катрусі, нам потрібно відчинити двері, на яких висить багато дверних замків. Давайте кожен з них відчинимо, і тоді відчиняться двері. Дуже хочеться малятам до Катрусі завітати. Їй поможемо залюбки, ми ж розумні малюки. Ось і двері до будинку, де мешкає Катеринка. Щоб ці двері відчинити, ключі треба підібрати. Малята, до синього замка, які ми підберемо ключі, якого кольору? Так, вірно, синього. А до червоного замка, які ключі ми підберемо? Вірно, червоного кольору. Малята, а жовтий замок, якими ми ключами будемо відмикати? Так, вірно, жовтими. Молодці. Ключики ми підібрали і замочки відчинили. В двері ми заходимо всі, щоб Катрусі помогти. Добрий день, Катруся!
Добрий день, добрий час. Дуже рада бачить вас. Захотіла я, малята, квіточки попідливати, та водичка так стрибала, що аж плями залишала. Що робити з цим мені? Як зарадити біді? Плями треба ці закрити. Допоможете мені, діти.
Малята, давайте ми з вами допоможемо закрити ці плямки за допомогою гудзиків.
Діти, потрібно правильно розкласти гудзики. Якого кольору гудзик ми покладемо на жовту плямку? Так, вірно, малята. Покладемо жовтий гудзик. А на зелену плямку який гудзик покладемо? Зелений, молодці. А на синю плямку? Так, покладемо синій гудзик. І ще у нас синя плямка. Який гудзик покладемо? Синій. А на зелену плямку? Вірно, зелений. А на червону плямку? Вірно, малята, покладемо червоний гудзик. Молодці. Малята, Катруся нас просить допомогти їй скласти картину. Вона хоче її повісити на стіну.
Дуже хочеться, малята, цю картину поскладати, її повісити на стіну і дивитись день при дні, та не скласти її мені. Допоможете чи ні?
Малята, допоможемо скласти з геометричних фігур ялинку. Які геометричні фігури ви бачите? Так, це трикутники. А вони однакового кольору? Вірно, однакового. А якого? Так, зеленого. А за розміром вони однакові? Ні. Давайте візьмемо великий трикутник та поставимо на картину до Катрусі. А тепер візьмемо менший та поставимо його зверху. Так, і візьмемо найменший і поставимо його зверху. Ось, малята, ми і склали картину. А скажіть, будь ласка, з яких фігур ми склали ялинку? Так, з зелених трикутників. А які це трикутники за величиною? Великий, менший та найменший. Молодці. Подивіться на картинку і скажіть, малята, яка за розміром ялинка? Велика чи маленька? Так, велика. Ялинка велика, а грибочок маленький. Молодці. Малята, погляньте і скажіть, якої форми сонечко? Так, круглої. Малята, а скажіть, які хмаринки за величиною? Так, вірно, одна хмаринка маленька, а друга велика. Де на картині знаходиться ялинка і грибочок?
Так, внизу, молодці. А хмарки і сонечко вгорі. Молодці, малята.
Захотіла, любі діти, свою ляльку в плаття вдіти. Та ось трапилась біда, десь тут гудзиків нема.
Малята, допоможемо нашій Катрусі підібрати гудзики для її ляльки. Малята, в нас є гудзик трикутної форми, круглої та квадратної. Погляньте, малята, на ляльку та скажіть, внизу якої форми гудзик? Так, вірно, квадратної. І ми поставимо зелений квадрат. Гудзик круглої форми. Якого кольору ми поставимо? Так, круг червоного кольору. А зверху ми поставимо гудзик якої форми? Так, трикутний. Ставимо трикутник синього кольору. Молодці, малята. Малята, Катруся всім дякує за допомогу, але нам уже пора повертатися. Давайте подаруємо Катрусі, щоб вона нас не забувала, повітряні кульки, адже вона дуже любить бавитись повітряними кульками. Вона навіть на повітряній кульці прислала нам повітряний лист. До побачення, малята! До нових зустрічей!